Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну паску. Тож не шкодуйте вподобайки, знімаю для вас новий контент. З чого ми розпочнемо? Обов'язково всі інгредієнти заздалегідь поставте, щоб вони були кімнатної температури. Друзі, подивіться, які класні формочки купила для наших класних пасочок. сорок чотири грами сухих дріжджів, дві столових ложки цукру, двісті грамів теплого молока, муки. Все добре перемішуємо і залишаємо. Накриваємо нашу опару пергаментним папером. Ось так. І трішки зачекаємо. Тим часом, друзі, подивіться, яка в мене <laughs> виходить класна опара. Це неймовірно. Супер! Готуємо тісто, шість яєць, п'ятсот грам цукру, пакетик ванільного цукру, двісті грам розтопленого масла. У мене вже дуже м'якеньке, я думаю, що міксером воно зіб'ється гарно. Терту цедру, тут десь тридцять п'ять грам. Вливаємо всі інгредієнти міксером. Ще кілограм муки. Тож, я змішала опару з тістом. п'ять хвилин виконуємо заміс тіста. Друзі, я вже замісила наше тісто і поставити знову у тепле місце, нехай підходить. Заздалегідь вимочую і промиваю ізюм. Розклали ми наші пасочки, щоб вони у нас попідростали у формочках. Пасочки випікаємо на протязі сорока хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Суні. Ммм, паска дві тисячі двадцять три. Друзі, а зараз підготуємо глазур. Глазур зі смаком ванілі. Вливаємо холодний білок.
Зараз будемо прикрашати зверху. Друзі, подивіться, які красуні у мене вийшли. Це просто неймовірно. Всім рекомендую цей рецепт.